Вперше в новітній історії київського «Динамо» основа і команди резервістів, юнацька і молодіжна, тренуються в Іспанії разом. Готелі базування в межах сорока хвилин їзди, інфраструктура, кліматичні умови, стадіони для проведення спарингів одні й ті самі. І найголовніше – однакова програма підготовки. Усе під контролем головного тренера «Динамо» Сергія Реброва.
Hombre, los chavales están contentos, ¿no?
А, Пытаемся предоставлять ребят первую команду в наилучших кондициях, в наилучшем состоянии, чтобы они могли показывать свой лучший футбол.
Como ya he comentado muchas veces, el principal objetivo nuestro es ese, el que suban jugadores al primer equipo lo mejor formados posibles y que los chavales vean que hay jugadores que tienen posibilidad de, de jugar arriba, pues es un aliciente para ellos.
Соответственно, думаю, ребята довольны э, тем, что есть прогресс в этом направлении, и первая команда заинтересована в игроках.
За потреби футболісти дубля можуть опинитися у розташуванні першої команди якнайшвидше і продовжити навчально-тренувальні збори без адаптації з першої хвилини. Останнім прикладом такого симбіозу став переїзд Олександра Андрієвського із розташування молодіжки до основи. Більше того, цей атакувальний півзахисник, як і нападник Роман Яремчук, впорався із запропонованими навантаженнями і вимогами Сергія Реброва. Лідери молодіжної команди «Динамо» гідно витримують конкуренцію і мають певні здобутки. Їхні приклади надихають інших гравців найближчого резерву.
Приятно, что наши ребята, с которыми мы играли, э, проявляются в первой команде. Мы тренировались, как и раньше, ну, од- ну, такие же упражнения, ничего не поменялось. Ну, там несколько новых упражнений, а так все так же самое, как и работали до этого, до отпуска. Ну, входим в форму, вспоминаем как, э, как э, структуру нашу, как до этого играли, как тренировались. Ну и будем сейчас стараться выполнять то же самое на футбольном поле, в играх и в- ну, в сезоне.
Це готель базування резервістів київського «Динамо». У програмі підготовки до сезону для молоді «Динамо» в Андалусії цей день значиться як ігровий. Після відпусток і п'яти діб інтенсивних занять усі гравці вперше у дві тисячі шістнадцятому році відчують ігровий ритм. До слова, як і в основній команді, на іспанські збори молоді гравці мали з'явитися підготовленими і без зайвої ваги. Під час зборів лікарі також контролюють дотримання спортивної дієти, харчування різноманітне, затишний ресторан. Поки команда Ю двадцять один мала обід, у команди Ю дев'ятнадцять тривала установка. Тренери охарактеризували суперника і поставили завдання. Власне, пригадали те, що вміли, повернулись на попередній рівень. Зрештою, напрацювання останніх днів час застосувати на полі в поєдинку з Вікторія Кельн, представником німецької регіональної ліги.
Como por una parte enmarcado dentro de la planificación anual que nosotros teníamos ideada para este grupo de sub diecinueve y sub veintiuno, con el añadido de que es verdad que dentro de tres semanas, aunque no lo determina, sí condiciona el hecho del, del partido contra el Middlesbrough, ¿no?
Подготовка здесь происходит в рамках плана на сезон. И не сильно мы его меняли, то есть немножко, конечно, адаптировали. Также свою роль сыграла а, матч с Миддлсбро, но тем не менее не определяющий. Мы все равно продолжаем ту же динамику, которую до этого нарабатывали, поэтому чего-то экстраординарного здесь нет.
Bueno, las sesiones alternamos eh, en función de los días.
В начале недели было по две тренировки в день, потом ближе к матчу мы начали уже немного адаптировать.
Hemos tenido esta primera semana eh, varias dobles sesiones eh, continuadas.
Соответственно, проходила одна тренировка, но тем не менее по вечерам мы проводили или же видеопросмотр, индивидуальную работу и разговоры с игроками, также индивидуальную работу в зале.
Luego, a medida que nos íbamos acercando a final de semana, hemos eh, cambiado las sesiones en cuanto a que eran eh, eh, sesiones únicas en la mañana, pero por la tarde pues hacíamos más vídeo o más trabajo deporte individual, ¿no?
Соответственно, игроки готовятся в полную силу. То, что касается нагрузок, как их воспринимают ребята, можно сказать, что у них было, скажем так, домашнее задание, они готовились к сезону.
Los jugadores eh, a nivel de carga, bueno, pues eh, ellos han tenido un trabajo previo, con lo cual eh, el acondicionamiento ya estaba realizado.
Тем не менее, я уже вижу, что они неплохо воспринимают нагрузки. Естественно, те, кто больше поработали дома, у них меньше сложностей сейчас, а те, кто меньше чуть поработали, то они сейчас наверстывают.
Eh, aquellos que han realizado mejor esa función están muy bien adaptados, y aquellos que igual han tenido más dificultades, pues bueno, pues les cuesta un poco más.
Тем не менее, я доволен состоянием, в котором приехали ребята и прибыли на этот сбор.
Pero en general los chicos han cumplido con el trabajo realizado de casa, con lo cual la adaptación ha sido mucho más sencilla.
Цікаво, що спеціальна підготовка до матчу плей-офф юнацької ліги УЄФА не ведеться. Тут закладається фундамент на весь змагальний період. На думку Вісенте Гомеса та Унаї Мельгоса, на тепер важливо, щоб кожен гравець був готовий до будь-якого суперника та до будь-яких викликів. Думки про Мідлсбро відкладено на пізніше. Попереду шість контрольних матчів, через які молодь «Динамо» набиратиме форму і відновить динаміку прогресивного зросту.
А мы рассматриваем игроков как определенный проект, соответственно, у них более дальняя перспектива, мы смотрим в их будущее, соответственно, у нас более общая работа проводится.
Nosotros tenemos que trabajar más genérico cara a un futuro, ¿no? Porque lo más importante para nosotros es el futuro de ese jugador, no el, el próximo partido.
И мне стоит отметить, что модель игры первой команды и дубля Ю девятнадцать очень похожи, поэтому, естественно, игроки, которые задействованы в нашей работе, довольно-таки безболезненно могут входить в очень короткий период времени в динамику работы первой команды.
Lo que sí es cierto es que el modelo de juego es eh, similar tanto en el primer equipo como en el, en el doble y en el sub diecinueve, como suele comentar Rebrov, para que esa adaptación del jugador al primer equipo sea en el menor tiempo posible.
У першому контрольному матчі на тренувальному полі готелю базування юнацька команда «Динамо» поступилась. Провести бодай один м'яч у ворота суперника не вдалось, натомість пропущених три. Після першого тайму згаданого поєдинку молодіжна команда «Динамо» поїхала на стадіон містечка Сан-Педро Алькантара. Сюди ж завітав і Сергій Ребров. Підопічні Вісенте Гомеса, заохочені такою увагою, перемогли. Спарингувались із дублерами еф ка Марбелья. Голами відзначились Віктор Симчо, Павло Оріховський та Роман Вантух. Наступний ігровий день для резервістів «Динамо» запланований на двадцять друге січня.